Тож, з чим ви сьогодні?
Я течу.
Що саме?
Піт. Машина як сауна, кондиціонер не працює, але бабуся казала вікна не відкривати, протяг.
А звикати до дискомфорту — це у вас з дитинства, так я розумію?
Але я тримаюсь.
А ви можете хоча б про авто подбати, а не тільки про себе?
Та ні, Mazda витримає.
Докторе, мені душно.
Та тут реально як в сауні, тільки без евкаліпту.
Кондиціонер пустий, фільтри, як волога серветка. Фу, як після тренування.
А тобі хоча б антибактеріальну обробку робили?
Хм, він і руки миє тільки після.
Все, стоп, не продовжуй.
А якщо я льоду в бардачок закину? Ну, типу, саморобний клімат.
Вам би на діагностику.
Та ось, серце перевірив, усе норм.
Ні, не ваше серце, кондиціонер. Тож пишу вам профілактику захворювання. Ось дивіться, Master Service. І заправка кондиціонера, і антибактеріальна обробка. Знижечки. Все для найкращих клієнтів. Запишіться, продіагностуйте авто для свого здоров'я.